Доброго дня, малята, хлопчики, дівчата! До нас завітала весна, а разом із собою вона несе тепле сонечко, весняний вітерець, щебетання пташок. А ще весна дарує нам красу, першоцвіти. Ці квіти серед снігу справжнє природнє весняне диво. Сьогодні я вам пропоную незвичайне малювання. Малювання фарбування. Заздалегідь я підготувала таку заготовку з ватних дисків, вирізала та наклеїла пелюстки підсніжників, листочки, сонечко та промінці. Ще обов'язково сніжок, тому що він ще де-інде не розтанув. Також я розвела з водою фарби жовтого, синього та зеленого кольорів та підготувала зручну піпетку. Кличте дітлахів та почнемо фарбувати. Ми будемо сьогодні використовувати піпетку. Так, незвично, але дуже цікаво для дітей. Спочатку розфарбуємо підсніжники. Квітки готові. Тепер розфарбуємо листочки зеленим кольором. Жовтим кольором розфарбуємо сонечко та промінці. Сніжок ми залишимо білим, зафарбовувати його не будемо. Ось така краса у нас вийшла. Весняні квіти, першоцвіти, підсніжники.